Три контрольні точки, зрізи ти урівняла, і на машинці ти маєш шити однією строчкою. Припуск 0,7 см. Зрозуміла? Давай, моя хороша. У нас виробнича зараз практика йде, вона йде по 8 годин. Ми приходимо з учнями на 9 годину і до 16 години ми працюємо з ними.
Флісовий костюм складається з кофти та штанів. Я вмію шити хоч кофту і рукави вшивати, і плечові, там низ робити, так само і штани. Там пояс, вставляється резинка, щоб було краще вдівати.
Ну, до 90 костюмів ми вже пошили. Із цього рулону, що в нас є, ми вже покроїли вже десь костюмів 28. Волонтери приїжджають, просять, щоб ми їх пошили. Нитки нам також дають волонтери. Беремо за костюм, чисто так, як сказати, таку символічну ціну 100 гривень, тому що у нас навчальний заклад, нам треба платити за електроенергію. Якщо не вистачає десь резинки, не вистачає такого прикладного матеріалу, нитки, ми також докуплюємо їх.
Нам показували, навчали, як правильно кроїти. Щоб виріб був нормальний, треба, щоб була нитка основи, тому що якщо не по нитці основи, то буде дуже сильно тягнутися штани.
З одного рулона, якщо це виходить, наприклад, 48 розмір, виходить, може 28-30 костюмів вийти. Якщо 54-й, 56-й, чим більший розмір, тим менше трошки виходить. З випадів стараємося робити ще носки, у нас дуже гарні виходили рукавички такі, щоб хлопцям були зручні, бафи.
Починали з самого простого асортименту, були РПС-пояси, були плитоноски, були аптечки. Тобто те, що ми могли зробити, те, що ми вміли, десь знаходили зразки. Ми шили захисні костюми, ми шили ноші, ми шили турнікети.
Попросили військові, щоб робили зад довше. Щоб робили зад довше на 9,8 см, тому що якщо вони вдівають, щоб їм спина була закрита. І якщо ви звернете увагу, ми виконуємо всі ці роботи на спецмашинах, таких як оверлок чотирьохнитковий. Для чого він добрий? Не лопають строчки, якісно, виходить, якісні шви. Оксаночка в нас зшиває рукава від кофта. От, цю операцію вона виконує і далі вона буде передавати на спецмашинку, на обметування.
Якщо костюми вже накроєні, то людини 4 за 2 дні можуть пошити около 13 костюмів. Одна людина за зміну може відшити десь біля двох. Якщо сидіти лише за певною дією, то можна навіть не вміти шити, щоб виконувати певну функцію. А якщо відшивати повністю костюм, то, ну, треба мати базові знання.
Спочатку ми шили костюм від початку до кінця. Це займало трошки більше часу. Ми вирішили розбити по процесах. Одна учениця зшиває, друга обметує, третя на розпошивалці, четверта на прасці.
За час повномасштабного вторгнення, практично від перших днів війни, ми пошили більше ніж 7 тисяч одиниць виробів першої необхідності для військової адміністрації, військових, для членів територіальних громад. Найбільше, напевне, це були шапки, бафи і балаклави, це більше як 900 одиниць.